Всім привіт, друзі! Сьогодні буде таке коротеньке відео, ніби таке попередження, тому що на календарю 27 жовтня я зробив уже комплекс обробіток від кліща і все одно побачив після останнього обробітку, що кліща в сім'ях було достатньо. Скажімо так, на контрольному листку падало більше 50 до сотні кліщів. Це дуже багато на контрольних сім'ях. Я не по всіх сім'ях розставляв листочки, але те, що я побачив на контрольних сім'ях, мені не сподобалось. Тому й попереджую вас, що якщо у вас такі дні, як що в мене, прекрасні, можна сказати, дні, можна ще один разок, ніби контроль над контрольним обробітком, обробити своїх бджіл, щоб не запускати ту велику кількість кліща в зиму. Самі розумієте, чим більше зайде його в зиму, тим гірша зимівля, тим більше його вийде з зимівлі і буде розмножуватись і надалі. У мене завжди був такий підхід. Обробляю перший раз після того, як відібрав мед, сформував попередньо гніздо, обробив від кліща. Потім, дочекаючись, коли вже вийде весь розплід, знову повторно обробляю. Контролюю, як сиплеться кліщ. Два обробітка пройшло, я бачу на другому, яка кількість кліща падає. Якщо падає багато, багато це, як я сказав, це вже на контрольному листку для мене більше 50 кліщів, обробляю третій раз з інтервалом 7-10 днів. Обробив, теж контролюю, що в цих сім'ях. Це вже другий і третій обробіток, це вже безрозплідний обробіток. Все, розплоду немає. Якщо на третій раз падає там декілька кліщів, небагато, там, скажімо, 5-10, в принципі, все. Про ці сім'ї я забуваю і можна зимувати спокійно. Що вийшло в цьому році? В цьому році після третього обробітку контрольні листки показали 50, а то й більше кліщів, там, де я підкладав. І, звісно, прийшлося обробляти четвертий ніби раз. Після четвертого обробітку, так, кліщів мінімум, там впало декілька штук. В принципі, вже більше ніхто обробляти нічого не буде. Але ж, до чого я це все веду, друзі? Тому що є бджолярі-початківці, які там обробили один раз або два разки, поставили якісь там пластинки і думають, що цього достатньо, все, кліща там немає. А при цьому навіть не проконтролювали, чи там сиплеться той кліщ, чи ці пластинки спрацювали, а закліщованість буде дуже велика. Це біда. Не полінуйтеся, якщо є погода. А я думаю, як ви бачите, ще на 27 жовтня погода просто чудова. Можете ще один раз контрольний обробили, Підклали листочок, якоюсь олійкою помазали або вазеліном, то вже неважливо. І ввечері, скажімо, обробили, вранці швиденько прийшли, проконтролювали, скільки впало кліща. Я думаю, хто віднісся халатно до обробітку, буде здивований. Ну, яку рекомендацію ще дав би, це, звісно, вдарити в даний час це можна амітразом. Хто б там що не казав, але єдиний такий препарат, який доволі гарно б'є, це він. Так що на цьому на сьогодні все. Контролюйте свої бджоли, бо від цього залежить наступний ваш сезон. Чи увійдете ви з гарними сім'ями, чи увійдете зовсім без сімей. Все, друзі, на цьому. До побачення. Всім всього найкращого.